Вітаю на своєму каналі, мене звати Квант, а це моя нова збірка з модами Magic craft, де у нас буде можливість стати супервампіром або навіть стати мисливцем на них. На збірці є понад десятки нових вимірів та артефактів, що буде робити наші пригоди ще захопливіші. Але наша основна ціль — це стати самим сильним магом у Майнкрафт. То підписуйтесь, ставте лайки та приємного перегляду. Так, ну і вітаю вас на своїй восьмій серії під назвою Magic craft. Сьогоднішня серія у нас буде ну просто супер безумна, тому що сьогодні ми створимо аж насіння діамантів, а також досвіду, що взагалі дуже круто. А також я хочу ще створити квітку, яка буде їсти Т Н Т, щоб виробляти мені ману. Так, ви уявляєте це фактично. І що, з чого я хочу взагалі розпочати? Взагалі я хочу розпочати з того, що, що насіння діаманту можу зробити за ось таким крафтом. Але намічається одна дуже величезна проблема. Що це за есенція? А це у нас супреміумна есенція, привітаємо. Вона робиться з чотирьох імперіумних. А імперіумна робиться, як ви згадали, з терцієвої. Але скажу вам одразу, щоб зробити хоча б одну супреміумну есенцію, потрібно для цього мати аж понад дев'ять чи вісім стаків, а може навіть десять стаків інферіумної есенції, тобто аж першого рівня. І що я пропоную робити? По-перше, я пропоную зробити за допомогою горшків насіння інферіуму, яке я забув взагалі зробити. І хотів вже дуже давно зробити, але так і не зробив. Так, ну і офіційно створивши за ось таким крафтом це насіння, офіційно я можу його посадити і чекати, поки мені будуть робитись таке насіння фактично. І так, я зробив одразу залізну грівня. А ще ви помітили, що взагалі мій скін змінився зі Стіва взагалі на якогось робота. Ну і так, фактично, я просто вирішив собі змінити скін, бо мені таки подобається більше. Так, ну і фактично, так як я буду чекати інферіумну есенцію, я одразу хочу поговорити про якраз таки квітку, яка буде їсти прям Т Н Т, щоб виробляти ману. А ось і сама квітка Ентропініум, вона генерує ману від того, що буде йти взрив від Т Н Т. Тобто, фактично, це настільки геніально, що просто ви не уявляєте, тому що ману це ж скільки буде робити, да і фактично з динамітом у мене проблем тут немає, я його то можу будь-де здобути. Якщо я буду створю ще більше насіння, прийдеться сьогодні розпахувати мод Mystical Agriculture. Але це добре, мені це не страшно фактично, і тоді офіційно чекаємо супреміумної есенції, тому що вона мені прям таки буде потрібна. Ну що ж, тоді зустрінемося, поки я нафармлю всі наші есенції потрібні. А ще перед тим, як я нафармлю всі есенції, я хочу показати дещо ще цікаве. Щоб зробити насіння досвіду, потрібно банка якась, але проблема в тому, що щоб нафармити, потрібно тисяча двісті experience points. Тобто тут вже якийсь новий крафт. Раніше треба було наче баночки, фактично, звичайні досвіду, тепер треба якісь величезні капсули. І, чесно кажучи, я зараз спробую зробити одну та подивитися, скільки воно фарми. Але з есенції можу зробити лише... О, це щось не дуже крафт, якщо чесно. Ну добре, це краще, ніж нічого. Хоча, з однієї сторони, ми ще можемо зробити потім ферму мобів і всяке таке. Але давайте до крафтів. Фух, це ви просто не уявляєте, скільки потрібно було тут пахати, щоб нарешті створити ці супреміумну есенцію та імперіумну есенцію. Я зрозумів дещо одне. Дивіться, бачите цю банку приблизно? І так, фактично, щоб зробити насіння цих самих досвіду, потрібно в кожну банку по тисячі двісті experience points. Тобто треба, ну, прям настільки багато. Що давайте приклад покажу. Ось зараз, запам'ятайте, у нас сімнадцять. Кидаю просто епічну баночку і дивіться, двадцять сім. Тобто ви уявляєте, наскільки це багато потрібно нафармити та наскільки довго. А, і до речі, так, можливо, ви помітили, що я змінив собі скін вже на якогось більш робота, тому що ходити зі Стівом мені, ну, дуже набридло, якщо чесно. І що ж тоді, це не важливо особливо якось.
Важливо те, що фактично мені треба фармити настільки багато досвіду, що у мене навіть немає ідей де. Але це потім окупиться, тому що це потім може так створювати багато досвіду. І знаєте, є у мене якась одна ідейка з цього приводу. Це зробити ферму досвіду. Але навіщо мені тоді потрібно насіння досвіду, можете запитати ви. А прикол у тому, що насіння досвіду це просто ну дуже класна штука, тому що, по-перше, ця штука, якщо її створювати ну прям багато, то тоді можна отримати дійсно багато досвіду. А якщо зробити ще й насіння скла, то фактично можна створити пляшечку чар фактично і бути на цьому мільйонером. І ладно, фактично, на цьому ми вже по, по більшості частини по... зупинимося, що я балакаю багато. І давайте тоді зробимо це саме насіння діаманту. А робиться саме насіння ось так, як ви бачите. І так як я вже зробив тут чотири преміумні ці есенції, просто кажучи, години три, можливо, просто, щоб нафармити ці есенції, там, які фармилися, ну, які ми зробили, то це було прям, ну, неймовірно важко, якщо чесно. І так як я згадав, що ми мільйонери, то офіційно дійсно це круто. І навіщо, можете запитати, я тоді зробив ще супреміумну рілля оце. Проблема в тому, що щоб вирощувати це насіння, потрібно саме супреміумне. Тобто, якщо я поставлю якесь нижче рівня, воно просто не буде ось робити. Ну, тобто ви зрозуміли суть. Саме тому фактично мені потрібно зробити... А, мені не потрібно навіть робити горшки, я просто можу... Я просто можу по трішки іншій схемі все взяти. І, до речі, ще я хотів би зробити прям таку, ну, дуже класну штуку цікаву. А саме я хотів би зробити оцю штуку. І можете запитати, навіщо вона потрібна? А прикол у тому, що вона може переробляти насіння, одне насіння у дві якісь есенції. А знаєш, скільки у мене тут просто, як ви бачите, насінь просто нафармилось, які мені не дуже то й треба, то це якраз таки буде у моїх планах. І офіційно саджаємо насіння діаманту і фактично можемо чекати, поки це все діло там нафармиться і всяке таке. Але так як насіння мені ще інферіумної знадобиться ну дуже прямо багато, то пускай фактично фармиться. І блін, яка ж це все ж таки, подивіться, гарна діамантова квітка. Насіння діаманту, що може бути гарніше? Але це усе добре фактично. І ви казали про якусь квітку, до речі, яка їсть Т Н Т. Так, до речі, про квітки. Як її створити? Знаю, що вже показував вам цю квітку ентропініум, і потрібно створити її за допомогою, не знаю, червоні якісь... А, червоні шматочки, ладно, лепестки червоні. Е, темно, темно сірі лепістки, білі і наче якісь дві руни. Ну, коротше, добре, крафт якийсь щось, я чесно, сам заплутався, тому фактично я піду розбиратися з цією фігнею. А, взагалі класно, нам, блін, потрібно ще створити руну врат якусь. Тобто я маю на увазі, блін, щоб, щоб створити цей ентропініум, у мене майже всі ресурси є, але потрібно зробити прямо ось цей врат. І чому врат, а не ось цей зін, наприклад? Та подивіться на крафт взагалі цього зіну, потрібно ще й Гая. Тут потрібно дух Гаї, фактично, це взагалі бос ботані, то треба взагалі продвинутися. Ботанію знімати тільки ще серії три, це точно. Тому до цього нам ще достатньо далеко. Ну і прийдеться з ось таким крафтом мені робити оцю руну, блін, як ще одна штука, ну це жлобство якесь реально. Ну і слухайте, наче це все достатньо добре, фактично, але давайте відіб'ємо це вже й рейд, тому що мені ну просто набридло, що постійно ці розбійники ласні не дають мені нормально покоя. Тоді давайте так, фактично розпочнемо якраз таки рейд, і поки що таке зробимо поки що коротку паузу, бо інакше, блін, де знаходити той сніг, я просто й поняття не маю. Ну, звісно, якраз за допомогою чистої маргаритки, але, якщо чесно, він достатньо такий геморойний, я не зрозумів його суть.
Ну, зараз тоді буду спробувати робити через чисту маргаритку, а так, під прискоренням ви подивитесь, як я зачищаю від... як я захищаю це село від цих розбійників. Фух, герой селища, нарешті я все ж таки переміг той рейд. І класно, що фактично ні селянинів, нікого тут живих не залишилося вже, окрім двох. М, слухайте, так все одно можна тут зробити... М, так тут поселення можна спочатку все буде відновити, якщо так подумати, чесно кажучи. Ну і те, що рейд перемога, це добре фактично, і моє улюблене досягнення... Е, що я відкрив, блін. І моє улюблене досягнення герой селища отримано. Але тепер потрібно... О, тут безсмертя, класна штука. Але тепер потрібно нам зробити дещо ще. По-перше, мені потрібно все ж таки за допомогою чистої маргаритки спробувати зробити сніг. Ну інакше, блін, тисячу блоків пригати я не хочу, якщо чесно, заради цього всього. Фух, і бум. Так, ми створили цей ентропініум. І фух, слухайте, з цими рунами це просто був геморой. А ще більше геморой це те, що фактично я взагалі сліпа людина. Тому що я не бачу, я не бачу взагалі, де треба робити. Тобто у більшості випадках я просто деякі крафти навіть просто сплутав від того, що я не знаю, де і що робити було. Тобто, дивіться, я мало того, що психував і години п'ять думав розібратися, чому не хоче робитися крафт, хоча я робив його на цій штуці, а не на алтарі, блін. Це просто, звісно, логіка просто сто відсотків. Але давайте тепер я покажу вам, як працює ця штуковина. І поставимо цю квітку. Ось, подивіться на неї. І так, а також потрібно ще під'єднати тут і всяке таке зробити. Так, ну і офіційно це повинно працювати. І дивіться, я хочу це запалити і фактично можете подумати, о ні, тут усе зірветься, але ні, бум, вона просто з'їла це все і ніякого вибуху не було. Але скільки це мани просто дало, що подивіться, що це просто пуляє. А ну, так це реально ще скільки мани тут дається, нічого собі, блін. А слухайте, це класна штука достатньо. Блін, тільки одного мана-транспортера це не таке собі, якщо чесно. Хоча ні, все одно ману то їсть дуже багато, і все одно, блін, у нього cooldown є якийсь. Тобто, фактично, скільки він точно, я не знаю, але я... Але, блін, ну мани прямо стріляю, це нічого собі, так нічого собі. Мені, чесно, сподобалася ця штука, блін, бо реально стрільнула прямо на мани там багато достатньо. І, до речі, наші діамантики вже створюються, есенція діамантів там дуже багато вже створилася, чесно, я просто створив деякі діаманти ще. Ну і фактично, фактично що? Залишається остання частина цієї серії, це у нас... Яка ж там частина? Це наче створити ферму досвід, а іначе фармити просто досвід, поки тут за АФК бігав, ну це просто неможливо, це неймовірно довго. То тоді давайте будувати ферму мобів. Але просто слухайте, яку я зрозумів, просто, ну, безумніший план, супергеніальний план. Хочете? Та блін, я пригаю, блін, стрима, мені це набридає. Я перед за кадром знайшов просто таку штуку, рекристалізер. Що це за штука? Це штука з моду Silent Scare, робиться вона за ось таким крафтом. Іначе...
Іначе... А, так, наче у нас усі крафти до цього є. Так, у мене є всі крафти для цього. А окрім азуру. Що за азур? Азур — це штука, яка робиться за ось таким ось крафтом. Тобто, ну, трішки геморойним, але можливим. І треба воно зробити з ось цього азуру. Це зазвичай азур електрум, а ось цей азур просто срібло. Робиться він як руда. Але можете запитати, як добути цю руду, коли фактично там треба аж четвертий рівень. А є у нас одна класна ідейка, тому що дивіться, по-перше, ми можемо створити супер злиток, тобто ми можемо створити ну просто Crimson Steel. Подивіться просто і статистики, це ж взагалі краще, ніж цей важкий камінь наче. І я хочу це зробити, фактично робиться воно ну елементарно просто, якщо чесно, і ми можемо зробити з цього поки що кайло. І слухайте, нарешті я, блін, вже створив цей матеріал. І тепер можна приступати просто до цього рекліді. Я не знаю, що це взагалі. І я створив нарешті це, о так, рекрісталізер. І навіщо, ви запитаєте, він мені потрібен? А ця штука, знаєте, що вміє робити? Вона вміє фактично робити матеріали просто кастомні. Я навіть хочу зробити якийсь схожий. О, слухайте, так дійсно можна об'єднати. Якщо зробити ось так, то дійсно можна об'єднати. Дивіться, просто як камінь отримав. Стоп. Давайте і дивіться просто, я об'єдную це все, тобто дивіться, аметист, темний діамант і Cat's Eye. Я не знаю, що це взагалі, але дивіться, це просто отримується Black Diamond Hybrid Gem. Тобто це гібрид, який отримується, ну просто фактично з різних матеріалів. Тут можна навіть і дімеральди, що хочеш просто об'єднувати. Навіть ще четвертий можна тут притащити і щось зробити. Ні, слухайте, мені це подобається, але якщо чесно, я хочу зробити прямо так, щоб це виглядало ну максимально прочно було. І щоб це було достатньо неефективніше, ніж ось це. Що ж, давайте я попрактикуюся з цим. А для експерименту я вирішив додати взагалі фактично ще й діамант. Ну і можна фактично за ось таким крафтом, який я просто виклав, можна тепер зробити офіційно суперматеріал три тисячі. Отже, дивіться. Так, ми офіційно зробили гібрид якийсь віп. Просто подивіться на ці статистики, це просто якась дика статистика. Ладно, тоді спробуємо зробити, можливо, якесь перше кайло з цього, чи щось таке фактично. Якщо чесно, я поекспериментую та подивлюся, що може прям таке ще безумне створити. А ось слухайте, до речі, а хочете зробити взагалі мультиінструмент взагалі з різних просто віп гібридів? Тобто я маю на увазі не тільки з ось цього, а взагалі з різних. Просто створити купу різних і отримати просто супер мультиінструмент три тисячі. Давайте це зробимо. Чому мені фактично? Ну і ось такий ми отримаємо. Чесно кажучи, десь він, я не знаю фактично, можливо він якось краще, але я все ж таки ці гібриди, якщо прям комбінувати і в одне змішати, то я прям не думаю, що прям так багато. Ну да, фактично, воно все ж таки не дуже то й змішалося, блін, що прям не дуже то й класно, якщо чесно. Тобто я маю на увазі, що цей мультиінструмент, він просто такий. Він, можливо, і пошвидше хоч якось буде, ніж ось це, я просто не знаю. Ні, він не буде наче швидше, але все одно. Ну, таке фактично, якщо чесно, я не знаю, я взагалі створив аметіст гібрид, фактично гемпаксель. І наче в нього навіть жовта аж назва, фактично, тобто це взагалі покраще, ніж те, яким я грав.
Але я ще подивлюся, як ця штука покаже себе у реальності. Звісно, мені подобається та сталь, фактично, вона, ну, побільше, якщо чесно. Якщо чесно, я тут ще поекспериментую за кадром, як я можу створити це. Але так як наша основна ціль цієї просто серії — це створити просто цю безумну насіння досвіду, то тоді давайте зробимо саму ферму досвіду. Заодно й будемо фармити якісь жемчуги. Так, ну і слухайте, зрозумів я тільки одне, що щоб робити просто цю ферму мобів, то потрібно тільки просто тонна ресурсів на ферму цю досвіду. Але я знайшов ідею покраще. Якщо вбивати мобів, там копати руди, то я нафармлю ці чотири банки.
In the dark we find the light, dancing through the night.
Е, де вони, якщо чесно? Ці чотири банки з досвідом я нафармлю прямо, ну, дуже швидко.
Feel the rhythm in our bones, we're never alone.
Тому давайте тоді під прискорення ви побачите, як я буду фармити це все.
City lights, they guide our way. In this moment we won't sway.
Побажайте мені вдачі, це буде довго.
Heartbeats racing, feel the beat. Together we're complete. Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go.
Ну, давайте помирайте тут же всі фактично. І слухайте, можете запитати, що взагалі відбувається. А я, походу, знайшов якийсь данж, у якому просто різня відбувається. Просто подивіться, скільки предметів валяється, скільки скелетів просто спавниться. Це просто неможливо, вони всі просто тут товпою атакують тебе. А як добре, що фактично я сильніший за них, і фактично мені якось на них байдуже. Хоча, блін, скільки тут предметів просто валяється, ви не уявляєте. І я тут вже, блін, нафармив майже два рівні фактично. Ну як два рівні, я тут вже три нафармив рівня, і добре. Можемо туди звідси забиратися і піти нарешті зробити наші насіння досвіду. Ну і офіційно це моє насіння досвіду, так сказати, воно потихенечку там то і росте фактично. І що фактично, на сьогоднішня серія, можна сказати, то й закінчилася, але ми так фактично експерим... проекспериментували з цим. З цим ентропініумом. Я хочу чесно створити якусь ферму геніальну. І пам'ятаєте ось таких чуваків, які ось такі прям ходять і постійно можуть бахнути. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що можна, можливо, якусь зробити якусь ферму таку, що вони просто постійно тут динаміт ставили якось і воно взривало, вибухало. І таким чином можна спробувати ще раз. От, знаю, виглядає поки що якось по-ідіотськи, але це за допомогою спавнерів, там, я думаю, можна спробувати зробити. Ну, інакше чому ні? Ну і так, як фактично ви зрозуміли суть, як працює оцей, що він виробляє прям мани, ну, достатньо багато. Скільки тут? Ну так, виробляє ману він достатньо багато, то на цьому реально можна зробити ще більш кращу ферму автоматично.
Але по поводу сонячних панелей моїх, ну точніше моїх, як вони називались там, Sunshine Lily. Сонячних лілій. Так ось, я настільки безумний, що дивіться просто, що зробив. Так, ви все правильно зрозуміли. Тут, по-перше, є два стаки, наче білих цих квіточків, а також сім стаків жовтих. І так, це просто я зробив для того, щоб зробити ну просто купу ось цих фактично. І давайте тоді за кадром я все ж таки зроблю це. Я зроблю ці квітки, і офіційно у нас буде ну прям тонна мани фактично. Сьогоднішня серія прям погодись вийшла прям, ну така, не дуже цікава по зрівнянню з минулою серією, як на мене, минула вийшла покраще. Ну, чесно, моя точка досвіду, тому що, блін, знову ці крафти з магією мені набридли, якщо чесно. Але на цьому краще зупинитися. Ну що ж, з вами був Квант, усім пока. Якщо вам сподобалася серія, не забудьте підписатись та поставити лайк. Усім пока.